Друзі, дуже рада вітати усіх у цей чудовий весняний день. Сьогодні приготуємо надзвичайно свіжий вітамінний салат із черемші або дикого часнику. Так цю рослинку називають у народі за її пекучий пікантний смак. Також до складу салату увійде свіжий огірок та пекінська капуста для пом'якшення гострого смаку, яйце, редис та сметана. Першим нарізаю огірок ось такими півкільцями. Гарно промиту черемшу нарізаємо дрібненько-дрібненько. Це дуже корисна зелень, яка містить купу вітаміну С, фітонциди, ефірні олії, які чистять кров та зміцнюють імунітет. Будьте обережними і зауважте, що на добу можна вживати не більше 10 пагінців цієї вітамінної рослинки. Подрібнюю пекінську капусту. А далі нарізаємо вусату редисочку, попередньо обчистивши ось ці хвостики. Подрібнюю яйце, половинку жовтка залишаю для прикраси салату. Заправка дуже-дуже проста. До сметани додаю сіль, мелений чорний перець, коріандр, декілька ложок оливкової олії та бальзамічний оцет. Гарненько все змішую і заправляю салат. Наш салатик готовий. Сервірую його. І можна смакувати. Друзі, впевнена, що кожен із вас приготує вдома такий свіжий, хрумкий і надзвичайно вітамінний салат із своєю родиною. Я бажаю вам прекрасних вихідних. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі у наступних відеосюжетах.